Насправді більшість гормональних проблем видно в дзеркалі. А, да, вони повільні.
М.
Да, людині, яка щодня себе бачить в дзеркалі, вона, вона може цього не помічати. Можуть інколи не помічати навіть ті, хто живуть разом з цією людиною, бо кожен день маленькі-маленькі зміни. Але якщо тебе побачили на початку і через три місяці, тобі чітко скажуть: ой, а з тобою щось не те.
Угу.
Ну, це, це більшість гормональних змін, вони завжди на зовнішності, якби мають, ну, від, від, відображаються. І чому я дуже не люблю онлайн-консультації, капець не люблю. Мені треба бачити пацієнта, як він ходить, як він сидить, як вона, як вона розмовляє, як у неї шкіра, як себе почуває, тому що, ну, по відео ти цього не побачиш. Не, не можна розділяти, да, там, тіло, емоції, гормони, це все єдине. І ми бачимо ціле тіло і намагаємося лікувати також ціле тіло. І тут не завжди таблеточки. Тут таблеточки взагалі на останньому там
Угу.
М.
рівні.
Проблема іноді в тому, що людина не вірить вже у власні сили або недооцінює свій стан і каже, та якось воно буде. А оце та якось воно буде іноді приводить до дуже-дуже сумних результатів.
До, до...